Рашисти продовжують нищити Харків. Вранці обстріляли Київський та Чугуївський райони, влучили в приватний будинок. Гаряче було і на Дніпропетровщині.
Реактивними системами залпового вогню «Град» обстріляний Марганець. Частково зруйновано кілька приватних будинків. Пошкоджено водогін та газогін. Поранено дві цивільні особи.
В Енергоатомі окупанти продовжують підвозити як техніку, так і живу силу до Запорізької АЕС. А це означає, що ворог не припиняє перетворювати територію станції на військову базу. Наразі там базується понад сорок одиниць техніки загарбників. Плідно попрацювали цієї доби і наші захисники. Військовим вдалося знищити три безпілотники ворога, а також завдати ударів як по техніці, так і по пунктах постачання палива російських окупантів.
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань знищено склад з боєприпасами та командний пункт двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку в Чорнобаївці, а також командний пункт триста тридцять першого парашутно-десантного полку в Нововоскресенському і ще один склад з боєприпасами в Благодатному. Разом з тим підтверджено втрати ворога в кількості двадцять три рашисти, одного танку Т сімдесят два та легкого броньованого тягача. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Тим часом до Києва приїхав президент Польщі Анджей Дуда. Він привітав українців з Днем Прапора та Незалежності. А ще спільно з Володимиром Зеленським обговорили підтримку України Польщею на мілітарному та гуманітарному рівнях і участі у відбудові держави. Говорили про особливий статус поляків в Україні, а також співпрацю на енергетичному рівні.
Крим – це Україна. Так як Гданськ чи Люблін є частиною Польщі, так Крим був, є і буде частиною України.
Володимир Зеленський наголосив, у випадку обстрілів України у святкові дні наші захисники не мовчатимуть.
Президента нашого прекрасного будуть бити нас, будуть отримувати відповідь, потужну відповідь. Хочу сказати, з кожним днем, я думаю, ви це бачите, бачите в інформаційному просторі, з кожним днем ця відповідь буде наростати і буде все сильніше і сильніше.
Про це свідчать і нові поставки Україні п'ятдесяти бронемашин «Кірпі». Автівки нашим захисникам передала Туреччина. Бронемашина має однокузовну броньовану кабіну з чотирма куленепробивними вікнами та сидіннями з амортизацією. Віримо у наші Збройні Сили України та якнайшвидшу перемогу.
Без гучних святкувань День прапора та День Незалежності у Вінниці цього року пройдуть без звичних масових заходів. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Ба більше, заборона на скупчення людей триватиме до кінця літа. Вінничани до таких рішень ставляться з розумінням.
В країні війна, і ми не можемо знати, чого очікувати від агресора.
Це в першу чергу небезпека і для людей, тому потрібно не ігнорувати тривоги.
Святкування Дня прапора і Дня Незалежності в серці кожного з нас і події, які оточують нас, мені видається, набагато краще підкреслюють важливість всього того, аніж якби це була якась публічна акція чи публічні заходи.
Будемо празднувати тоді, коли закінчиться війна.
Бути обачними цими днями та не ігнорувати сигналів повітряної тривоги закликають у С Б У.
Ми закликаємо громадян, мешканців Вінниччини та гостей міста не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, перебувати в укриттях, дотримуватись правил особистої та громадської безпеки, не відвідувати без нагальної потреби громадські заходи.
Найбільший синьо-жовтий стяг сьогодні підняли на Замковій горі у Вінниці. Без урочистостей, у присутності лише очільників міста і області. Корективи у відзначення державних свят внесла повномасштабна війна з російськими загарбниками. Утім, після двадцять четвертого лютого наш прапор став не лише символом державності України, а й боротьби за демократичні цінності та мир в усій Європі. Нині перед будівлею Європарламенту майорить український прапор. Він серед решти двадцяти семи прапорів країн-членів Європейського Союзу. Замайорить синьо-жовтий і над кожним тимчасово окупованим містом і селом. Із Днем державного прапора привітав громаду міський голова Сергій Моргунов. Подякував захисникам та усім, хто сьогодні докладає зусиль, аби наблизити перемогу.
Шана нашим воїнам-героям, завдяки яким сьогодні ми підіймаємо український прапор у рідній Вінниці. Знаємо, якою ціною. Вся нація об'єдналась для того, аби захищати суверенітет і територіальну цілісність. Прапор вільної нації майорітиме на вільній землі. З ним наш народ гідно пройшов не одне випробування. З ним зустріне і велику перемогу. З Днем прапора! Слава Україні!
На ньому навіть якби вигорів маркер від того, що він ну, якби вже давно зберігається.
У дві тисячі чотирнадцятому цей стяг до Вінниці привіз поранений у бою під Дебальцеве чоловік Марини Віталій. У шпиталі прапор розписали побратими. Відтоді він сімейна реліквія, а з березня – пам'ять про героя. Віталій загинув, захищаючи Миколаївщину від окупанта.
Для нашої родини це ну, дуже багато чого означає, тому що чоловік віддав життя за Україну.
Прапор увійшов до унікальної експозиції, яку відкрили у краєзнавчому музеї. Їх десятки, і всі вони мають історію.
Ну, я з особливим трепетом і такою щемністю ставлюсь до прапорів, які нам надали родини загиблих героїв. Це прапор Максима Шимка, з яким він був на Майдані, а він був прапороносцем і належав до четвертої сотні.
Поряд прапор Віктора Саванчука. двадцятирічний атовець-кулеметник загинув в бою за Луганщину.
Відбиваючи, прикриваючи відхід своїх хлопців, свого отряду, загинув від попадання п'ять пуль під бронежилет з боку. Спасти не, не змогли, тільки напослідок сказав: хлопці, тримайтеся.
Синьо-жовте знамено, з яким героя провели в останню путь, батьки передали до експозиції. Натомість придбали новий. Його, як оберіг, відправлять тим, хто сьогодні, як і їхній синочок, продовжує боротись з рашистами за незалежність країни.
Це як послання тим хлопцям, котрі зараз стоять з оружієм на передку, боронять наш тил, щоб вони знали, що ми за них не забуваємо.
Знамена вже стали військовою святинею, говорить волонтерка Олена Верлан.
Коли допомагали нашим хлопцям, які зачищали територію Гостомеля, Бучі, Макарова, зранку о шостій наші бойові машини їхали далі звільняти територію. Кожна із них їхала з прапором.
А ця сучасна хоругва побувала у бою. Опалений залишок прапора привезли з бою.
Це прапор з написом «Привіт, Вінниці» від п'ятдесят сьомої бригади.
Один з експонатів яскравим кольором кидається в очі. Розкішний рожевий, вишитий золотом та сріблом прапор Харківщини.
Його знайшли під уламками Харківської О Д А вінницькі волонтери, члени організації «Мольфар». Прапор не може так залишати під уламками. Його звідти вийняли і навіть не очікували, що це буде прапор Харківської області. Вони його дістали і привезли до Вінниці.
Найстаріший з представлених зберігають під склом вже кілька десятиліть. Національну святиню вінничанка пошила усього за одну ніч. Жовту частину вона виготовила із гардини, а синя – це шматок шовку. Блакитно-жовтий прапор «Велетень» власноруч пошила Лариса Корнієнко. У Вінниці він замайорів у дев'яностому році. Це свідчило про те, що в Україні назрівають зміни. А от найновіший прапор – сітка. Його сплели вінницькі волонтери, а переселенці з понад десяти міст України допомагали.
Кожен волонтер центру громадської організації «Вінселарт» вніс свою часточку душі, серця Для того кожен намагався вплести якусь частинку цього прапора.
Прапор – сітка, ще й фотозона для вінничан. На її фоні вінничани робитимуть світлини у день нашої перемоги над орками. Прапори ж житимуть у краєзнавчому музеї до вісімнадцятого вересня.
Не залишились байдужими в свято День державного прапора і вінничани. Вбираються і, до речі, не лише сьогодні у жовто-блакитний одяг, а бізнес прикрашає свої тераси патріотичними вуличними меблями та вивішує стяги на фасадах.
Ми вирішили прикрасити наше місто трохи жовто-блакитними кольорами і вивішили сьогодні державний прапор України.
I'm from uh, America. I'm here for humanitarian reasons, but taking time out today to do to celebrate Flag Day in uh, Ukraine.
Я з Америки приїхав з гуманітарною місією до Вінниці, допомагаю вимушеним переселенцям. І хочу сказати, що я великий патріот вашої держави.
Slava Ukraina!
Орден «Золота зірка» родині загиблого бійця з Вінниччини вручив президент Володимир Зеленський. Звання Героя України посмертно присвоєно полковнику Сергію Котенку, який з дві тисячі п'ятнадцятого року захищав суверенітет і територіальну цілісність держави в Маріуполі, Попасній, Станиці Луганській, Світлодарську. Під час обстрілу поблизу Світлодарська виніс побратима з охопленого вогнем автомобіля і врятував йому життя. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зумів вивести батальйон з-під обстрілів противника та зайняти оборону поблизу села Василівка Запорізької області, чим завадив просуванню окупантів. Втім, дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року під час чергового обстрілу з важкої артилерії Сергій Котенко зазнав поранень, несумісних із життям. Напередодні Дня Незалежності голова обласної ради В'ячеслав Соколовий зустрівся з прикордонниками Вінниччини. Подякував їм за самовідданість, вірність присязі та героїзм. Одним із перших саме українські прикордонники прийняли бій і продовжують захищати державний кордон. Вартові Вінниччини оберігають не лише нашу область, яка межує із невизнаним так званим Придністров'ям, але й несуть службу на територіях, де ведуться активні бойові дії.
Сьогодні ми тут для того, щоб поспілкуватись, подякували за службу перед день великого державного свята Дня Незалежності. Фактично і війна в Україні ведеться через те, що не зовсім подобається росіянам, Росії наша незалежність, але то не їхнє питання. Однозначно перемога буде за Україною і незалежність буде утверджена.
Військовий медик із Вінниччини врятував життя близько сотні побратимів на полі бою. У Миколи це перший бойовий досвід, каже, уявити не міг, який жах побачить на сході України.
Я там був більше місяця, я надав більше сімдесяти людям, але я вважав важких поранених з ампутаціями, з масивними осколками поранення. Якщо там одне кульове або один осколок, я навіть не рахував таких.
Відчув руський мір гвардієць і на собі. Микола став мішенню ворожої артилерії, але навіть після важких поранень гвардієць продовжував рятувати бійців.
Отримав дуже багато травм. От, ну, одні з основних таких е, важка контузія, черепно-мозкова, забої, контузії нервів, внутрішніх органів травми, розриви, паренхім. Но навіть в такому стані все одно, все одно ти мусиш робити все, що, все, що в твоїх руках, тому що ну, ти медик.
Після поранення хлопця евакуювали, спершу лікувався у рідному місті, а потім потрапив на реабілітацію до Литви. Закордонні медики ознайомились з його виписками і провели додаткові обстеження, призначили кінезіотерапію, заняття в басейні і ще низку відновлювальних занять.
Я коли поїхав на реабілітацію, можна сказати, що я практично нормально не міг ходити. У мене була занімівша ліва сторона. І іменно то, що їхня клопотлива робота з різними тренерами, вона мені допомогла навіть не за цей невеликий період часу, але на проценти, можна сказати, сімдесят відновити те, що я можу, я можу нормально ходити, я можу вже хоч щось тримати в руці.
Багато солдатів та мирних українців завдячують цьому хлопцю життям, а він, відновившись, продовжує службу. В Україні створюють систему екстреної допомоги населенню за єдиним номером сто дванадцять. Наприклад, у випадку Д Т П, щоб викликати рятувальників, поліцію і швидку допомогу, не потрібно буде дзвонити на сто один, сто два та сто три. Достатньо буде набрати єдиний номер сто дванадцять. Така новація – одне з євроінтеграційних зобов'язань нашої держави в рамках угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Верховна Рада у першому читанні вже ухвалила відповідний законопроект. У Ем Ве Ес також зазначили, на лінію сто дванадцять зможуть звертатись і люди, які не володіють державною мовою.
Людина перебуває в стресі і кожна секунда є вкрай важливою. То впровадження служби екстреної допомоги дозволить спростити відповідний алгоритм. Людина, телефонуючи на єдиний номер сто дванадцять, оператор е, може визначити місце знаходження цієї людини за геолокацією та відповідно уже спрямувати одночасно декілька служб, які потрібно: пожежників, рятувальників, службу медичної допомоги та інші служби.
Очень даже было страшно.
Галина Сергіївна навіть не думала, що у вісімдесят доведеться тікати від війни. Коли росіяни обстріляли її рідний Краматорськ, вирішила їхати до Вінниці. Каже, досі плаче, коли чує повітряну тривогу.
Все утихали, дали лекарства, все. Ну, я испугалась вот этой ветреной тревоги войны.
З Луганська росіяни вигнали і сорокарічну Анжелу Гавриш. Вона ніколи не забуде цю війну.
Над нами прям ракеты эти летали, все падало, у нас окна, все, там и окна, и все, и стекла летели, все. И нас бегом ночью переправили на Белицкое.
Как оказались в Виннице?
А с Белицкого нас уже поездом с Покровска отправили на Винницу.
Переляканих, розгублених і важкохворих стареньких прийняли у пансіонаті похилого віку. Більше сотні людей із зони бойових дій просто ніде було жити.
Їх до нас доставили лікарі без кордонів, це міжнародна організація. Вони проводили евакуацію на тих територіях, де йдуть активні бойові дії. Це з Луганська, з Донецька у нас тут проживають люди.
Вони кидали усе і тікали від війни у більш спокійні регіони. Щоб почувались як вдома, в пансіонаті поселили у затишних просторих кімнатах.
Є кімнати на три кроваті, є на дві і є на одну кровать кімнати, на одну особу. От в такому, як ми зараз з вами знаходимося, це тут три особи може проживати відповідно до ДБНів будівельних. Це такі кроваті, кроваті-трансформери, столики прикроватні. Тут є от холодильник, телевізор, ну всі зручності.
Холодильник, телевізор, кондиціонер та кнопка виклику медиків біля кожного ліжка.
Людина зможе собі викликати і лікаря, і молодшу медичну сестру, щоб їй допомогли.
В кожному блоці санвузол.
Для людей з інвалідністю вони всі зроблені тут зручності, ось такі поручні є, які люди на візочку можуть собі пересунутися і все тут зробити фізіологічну потребу. Також є тут кнопка, якщо комусь погано стане.
Через стрес їм важко адаптуватись, допомагають психологи.
І догляд, щоб він був такий наближений більш до домашнього.
Найближчим часом тут поселять ще майже сотню людей, яких росіяни вигнали з рідних міст та домівок.
Одна половинка кольору неба, друга – як пшеничний колосок. Поснідавши вдома кашки, маленький Єгор прийшов до кав'ярні по обіцяний десерт.
Макарунси – улюблений десерт сім'ї. Тож час від часу батьки беруть малечу з собою на каву. Сьогодні ще й долучились до благодійної акції «Купи патріотичний макарун, допоможи Зе Ес У».
Ми розробляли патріотичне меню і вирішили, що ми готові випекти для нашого міста тисячу патріотичних макаронів і віддаємо їх абсолютно безкоштовно всім кав'ярням, з якими ми співпрацюємо,
Кожну копійку, яку вторгують за смаколики, віддадуть на потреби бригади вінницьких бійців.
які зараз виконують завдання у напрямку Слов'янська, і хочемо зібрати їм кошти на тепловізор. Але зараз у нас була ціль одна, бачимо, що все місто до нас приєдналося, люди активно допомагають нам, тому більш ніж впевнені, що ми зможемо придбати навіть більше, ніж тільки тепловізор.
Більшу частину випічки вінничани розібрали у перший день акції.
Ну, смакує обидві частинки, дуже смачні. Будь-яка ідея, вона, яка допомагає нашим хлопцям на передовій, вона завжди чудова. Тому що тільки якщо ми разом це зробимо, ми разом переможемо.
Допомогти Зе Ес У, пригостивши смачненьким дорогих людей, можна у понад двадцяти кав'ярнях міста. Кіно «Просто неба заради перемоги». В одному з вінницьких дворів запустили літній кінотеатр. Крім того, що ініціатива згуртовує мешканців прилеглих будинків та допомагає гарно провести вечір, ще й має благодійну місію. Переглядаючи фільм чи мультик, глядачі можуть задонатити на умовний квиток в кінозал. Ціль організаторів – зібрати кошти на двадцять безпілотників для Зе Ес У.